Так, є. Четвертий клас. У нас запис екрану пішов. Можемо з вами працювати. Що нас цікавить на сьогоднішньому уроці? Отже, нас цікавить п'ятий урок – мережа інтернет, безпека дітей в інтернеті. Це, я вважаю, що для нас дуже і дуже важлива тема. Маємо ознайомитися та зафіксувати для себе правила поведінки, які нас можуть чекати небезпеки при роботі з інтернетом. І на практику якраз у вас буде невеличке інтерактивне завдання якраз по безпеці перебування в мережі інтернет. Отже, сьогодні ми з вами вирушимо в захопливий світ інтернету. Дійсно, це магічне, можна сказати, що це магічне місце. Там дуже багато цікавих речей, можна і переглядати відео, і грати в ігри, і навчатися, і навіть коли ми станемо дорослі, навіть і працювати можна буде. Але, як і в будь-якому пригодницькому шляху, також тут ми можемо самі собі сформувати деякі правила та поради, щоб ми могли користуватися інтернетом безпечно. Але не просто безпечно, але і з користю. Отже, означення, що таке інтернет? Це величезна мережа, дійсно величезна, бо вона з'єднує мільйони, а може зараз і мільярди комп'ютерів по всьому світу. Він дозволяє нам спілкуватися, дізнаватися на відео, новини, грати в ігри, вивчати нові речі, дивитися відео, слухати музику, скачувати якісь файли, відгружати файли. В нашому випадку він дозволяє нам і навчатися в тому числі, але пам'ятаємо, що це інтернет – наше чудове місце для вивчення, для розваг, але потрібно зберігати правила поведінки та безпеки, щоб убезпечувати себе при користуванні інтернетом. Давайте дивитися, що ж нас цікавить. Яка користь від інтернету? Дійсно, перший пункт – це якраз наш пункт. Інтернет дає безліч корисних ресурсів для навчання. Дійсно, ми можемо безкоштовно навчитися майже всьому, якщо дуже гарно пошукати. Ми можемо вивчати нові предмети, знаходити відео, уроки, які нас цікавлять. Тобто комусь подобається більше математика. Можна знайти спеціальні сайти або подивитися відеоуроки, де розповідають про математику щось цікаве. Комусь інформатика, комусь, наприклад, хореографія і так далі. Тобто ви можете знайти для навчання собі щось цікаве, те, що вас цікавить, ваше хобі, та поглибити, розвиватися в цьому напрямку за допомогою мережі інтернет. Спілкування. Ми з вами можемо спілкуватися з друзями, родиною, і якщо навіть на величезних відстанях знаходимося, навіть зараз ми з вами працюємо дистанційно, тобто за допомогою програми Zoom, самі завдання у нас викладаються в Classroom, ми можемо з вами і спілкуватися, і в тому числі навчатися. Ну і розваги для себе ви вибираєте вже самостійно. Комусь подобається просто подивитися відео, якийсь мультик або якогось цікавого блогера. Комусь подобається, наприклад, грати. Це теж є доступ, послухати музику і так далі. Це все у нас присутнє в інтернеті.
Причому слід уточнити, що більшість ресурсів безкоштовні. Безпека в інтернеті. Дивіться, деякі в нас є правила, щоб убезпечити себе, ми маємо ними користуватися. Не діліться особистою інформацією. Наприклад, ваше справжнє ім'я та прізвище, або скільки вам років, або де ви мешкаєте, або свій номер телефону, там, наприклад, особисті дані ваших батьків і так далі. Придумайте собі нікнейм, яким і користуйтеся в інтернеті. Тобто, щоб не розповідати своє справжнє ім'я та прізвище, користуйтеся псевдонімом. Якраз оцей нікнейм і буде вашим псевдонімом. Будьте обережні з фотографіями. Дивіться, особисті фотографії та відео не публікуйте. Звичайно, що в нас є мережі і Facebook, і Instagram, і TikTok, де ми можемо себе якраз запостити, подивитися, щоб люди бачили, як ми виглядаємо, якесь цікаве наше хобі. Але все ж таки, поки ми учні та учениці 4 класу, ну, все ж таки радив краще користуватися ресурсами, аніж туди щось завантажувати. Це буде більш безпечний варіант. Довіряйте тільки надійним сайтам. Тобто, коли ми заходимо на якусь веб-сторінку, по-перше, є значок, який нам гарантує, що це безпечне з'єднання. Ну і по-друге, ми маємо заходити тільки на перевірені сайти, тобто ті, якими ми користувалися або на яких посилання ми отримали від наших знайомих людей. Тобто, щоб ми не просто десь в інтернеті щось відшукали, кудись зайшли, а тільки по тим посиланням, по тим лінкам, які дійсно ми знаємо, що вони перевірені, тобто надійшли до нас від особи, якій ми довіряємо. Основні поняття, дивіться. Інтернет. Отже, ми з'ясували, що це величезна мережа з'єднаних між собою комп'ютери. За допомогою інтернету можемо знаходити інформацію, спілкуватися і так далі. В основному в інтернеті весь рух у нас відбувається на спеціальних порталах. Назвемо ці портали веб-сайти. Веб-сайт – це спеціальна сторінка в інтернеті, яку ми можемо відвідати. Вони можуть містити, самі сайти можуть містити текст, зображення, відео, музику. Їх можна переглядати, в деяких випадках скачувати. Браузер – це програма, яка дозволяє нам переглядати веб-сторінки. Зрозуміло, що найпопулярніші це, мабуть, буде Chrome, Firefox, Edge, можливо, Safari. Ну, наприклад, я на роботі, я думаю, що і більшість з вас користується саме Google Chrome, тому що він в дуже багатьох додатках мобільних стандартний. Тобто, коли ми купуємо мобільний телефон або планшет, він же стандартно стоїть за замовченням. Ну і в цілому, чому ми можемо безпечно використовувати його? Тому що в нас дуже багато є додатків від Google. Тобто, наприклад, від Google ми маємо свій Google аккаунт, і він дозволяє нам доступ до певних додатків від Google. Тобто ми можемо заходити і в Classroom, і в YouTube, і користуватися і поштою, і Google диском, і так далі. Тобто в нас є багато різних речей, які нам дають доступ саме за допомогою компанії Google. Можемо користуватися будь-яким браузером. У мене, наприклад, встановлено і Microsoft Edge, і Firefox, тобто в мене є альтернативні браузери. Але, на мою особисту думку, все ж таки Google Chrome, ну, чомусь для мене прийнято так, що він для мене підходить найбільше, найбільше подобається. Отже, тепер невеличкий алгоритм. Отже, як нам увімкнути комп'ютер, зайти в інтернет, щоб нам потрапити до інтернету? Ми маємо включити перше наш пристрій. Причому я маю на увазі комп'ютер, сюди входить і стаціонарний комп'ютер, ноутбук, планшет, телефон. Ми включаємо наш пристрій. В залежності від специфікації, це зазвичай одна кнопочка ввімкнення. Очікуємо завантаження. Комп'ютер завантажується кілька секунд, в деяких випадках може хвилину, півтори. Потім ми відкриваємо браузер. Ну, це ми вже з'ясовуємо для себе, яким ми браузером користуємося. І все, в пошукачу ми можемо вбивати ту інформацію та шукати те, що нас цікавить. Тобто ту інформацію, яка нам потрібна, наприклад, для навчання. Ми можемо, скажімо, ввести, що таке інтернет. І пошукач нам видасть варіанти, так? Знайшло приблизно 24 мільйони співпадань з такою фразою, але ми бачимо тут же перше означення, яке ми можемо і прочитати в цілому. Отже, для того, щоб вийти, дивіться, у нас є два варіанти. Ми можемо знайти веб-сайт за адресою пошуку, або, якщо ми знаємо адресу самого сайту в інтернеті. Наприклад, я хочу знайти наш, я вибачаюсь, трошки прихворів, то шморгаю носом, прошу вибачення. Наприклад, я хочу знайти сайт нашої школи в браузері, в інтернеті. Два варіанти. Я можу ввести Миколаївський ліцей номер 38. Можна дописати імені Володимира Дмитровича Чайки. І я одразу потрапляю, в перша ж сторінка нам видає наш сайт. Альтернативний варіант – це коли я знаю адресу сайту. Коли я знаю адресу сайту, або в мене є посилання на цей сайт, я можу його ввести та перейти, але результат буде одним тим самим. Головне, що ми потрапили на той сайт, який ми хотіли відкрити. Сьогодні ми дійсно розпочали з вами важливу тему, це якраз безпека. Ми з'ясували, що інтернет – прекрасне місце, він дає дуже багато можливостей, але є в інтернеті, в свою чергу, і загрози. Тобто може бути, наприклад, неправдива інформація, можуть бути якісь, наприклад, особисті дані, які можуть бути вкрадені, скажімо, логін та пароль вашої пошти, або кредитні картки батьків і так далі. Тому потрібно бути дуже безпечними і дуже безпечно користуватися інтернетом, щоб зайву інформацію ми туди не злили випадково чи спеціально. Тому перевіряємо сайти, на які ми заходимо. Так, ага, і в нас є поради. Поради щодо безпеки в інтернеті. Щоб ми були безпечними в інтернеті, ми з'ясували, що перше, ми не ділимося особистою інформацією. Ми не кажемо своє ім'я, адресу проживання, номер телефону чи інші особисті дані. Але, наприклад, скажімо, давайте проаналізуємо. Наше ім'я ми можемо сказати в інтернеті, щоб було безпечно? Як ви думаєте?
Ні.
Наше ім'я. Ну, дивіться, наше ім'я, мабуть, ми можемо сказати. Скільки в нас Артемів, Владиславів, Анастасій? Дуже багато. Але якщо це комбінація ім'я та прізвище, отут вже, мабуть, не варто. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто, ладно, ім'я, ну нехай, але ім'я і прізвище – це вже більш конкретно. Домашню адресу вказуємо чи не вказуємо в інтернеті? Не вказуємо. Але, наприклад, ми можемо сказати, що ми живемо в місті Миколаїв. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв величеньке.
Так.
Тобто в нас, якщо ми просто скажемо, що ми з міста Миколаєва і, наприклад, мене звати Андрій, то це буде недостатньо інформації, щоб мене відшукати, правильно?
В принципі, можна.
Але, наприклад, якщо я даю свій номер телефону, то тут вже можуть мене відшукати. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто є особиста інформація, а є публічна. Особиста – це ваші особисті дані. Тобто, якщо хочете, наприклад, ім'я можна сказати, те, що ми з України, ми можемо сказати, те, що ми з міста Миколаєва, можемо. Навіть можемо сказати, що ми навчаємося в школі нашій. Але особисті дані, прізвище та ім'я, наприклад, клас наш, ми вже в інтернеті не говоримо. Уникайте невідомих веб-сайтів, тобто заходимо лише на ті сайти, які нам відомі. Якщо щось ми побачили дивне в інтернеті або дивну ситуацію якусь, яку ми не розуміємо, про це ми розповідаємо батькам, ну або вчителю, якщо це відбувається, наприклад, на уроці. Тобто в інтернеті дуже багато чого, чого ми не розуміємо. Тому про це повідомляйте. Також, якщо вас хтось ображає в інтернеті, теж про це кажіть і батькам, ну, і вчителю або просто дорослим. Це може бути навіть братик або сестричка ваші старші. Вони допоможуть, наприклад, цю людину заблокувати, тобто перевести його чи неї в чорний список. Зберігайте паролі в таємниці. Ага, тобто паролі ми теж в інтернеті нікому не розповідаємо. Тобто, якщо ми спілкуємося в якомусь чаті, користуємося нікнеймом. Тому дотримання цих елементарні, це найпростіші правила, але вони нам дозволять безпечно користуватися в інтернеті та робити те, що ми з'ясували, ми можемо опції робити, навчатися, розважатися безпечно. Так, ми сьогодні дійсно поговорили про безпеку в інтернеті. Ми розуміємо, що важливо захищати себе та близьких, не ділитися власною інформацією особистою, публічною так, але краще уникати цього. Невідомі веб-сайти ми не заходимо і пам'ятаємо, що з дорослими ви можете про все спілкуватися. Тобто не треба соромитися інформації, яку ви не розумієте. Цим можна поділитися, спитати, а вже дорослі дадуть певний коментар. Я сподіваюся, що ми разом з вами зробимо інтернет безпечним місцем для нас усіх. Саме з Цим посилом я вам пропоную домашнє завдання. Називається воно «Інтерленд». Якраз і звучить як безпека дітей в інтернеті. Єдиний що момент, сонечки, дивіться, я розміщу це завдання в нашому класрумі лише після, дивіться, після котрої, після другої години дня. Тому що в мене останній урок, шостий, о 13:20. Тобто після 14:00 буде опубліковано оцей наш сайт, оце завдання. Але нам потрібно пройти королівство доброти. Що робити, якщо ви не хочете чекати, допоки ми опублікуємо це завдання? Ви можете вбити в пошукачу, воно так і називається завдання Інтерленд. І ось перше посилання Be Internet Awesome. Будь інтернет чудовим. Інтерленд. Натискаємо. І наше завдання пройти Королівство доброти. Королівство доброти. Нас вітають в Інтерленді. Це чарівне місце, де живуть різні люди. Давайте подивимося, що ж нам пропонують. Пройди квест і стань певним користувачем інтернету. І в нас є різні станції. Дивіться, такі в нас різні персонажі нам будуть допомагати. Бачимо, що це в нас представляє Google, завдання Інтерленд. І ми натискаємо, щоб розпочати роботу, зробімо це. Натискаю. І нам пропонують різні островки. Наше завдання на цьому тижні – Королівство доброти. Тут у нас ще є, окрім Королівства доброти, річка реальності, уважна гора, вежа зі скарбами. Ось ці чотири в нас пункти. Тому ми обираємо Королівство доброти і натискаємо «Зробімо це». У нас запускається завдання, і тут є декілька рівнів, де вам буде запропоновано вирішити певні задачки. Ми бачимо, що тут щось відбувається, і маємо допомогти персонажам. Це у вигляді деяких квестів. Добре чи ні, та на людей впливають як позитивні, так і негативні емоції. Баламути сіють негатив в сонячній частині міста. І нам потрібно допомогти. Блокуй зловмисників і скаржся на них, щоб не дати їм захопити місто. Проявляй доброту до інших інтерландів, щоб відновити мир у цьому королівстві. Давайте подивимося. І саме завдання у вигляді такого квесту. Бачите, рухайся вперед, назад, вліво, вправо за допомогою стрілочок. Бачите, це як така міні-гра. Подаруй трохи доброти. Натисни пробіл. Ви натискаєте пробіл і дарується доброта персонажу. Бачите? І це зроблено у вигляді такої інтерактивної гри, яку ми можемо пройти для того, щоб познайомитися з цікавими якимось персонажами, познайомитися та подивитися, що ми можемо з ними зробити. Цей сайт, оцей Інтерленд, працює як на комп'ютерах, так і на мобільних телефонах. Тобто можна користуватися будь-яким вашим пристроєм. Ось таке у нас на сьогодні завдання.
Так, припиняю нам запис. Зараз, секундочку. Є, запис зупиняю.